Вітаю, церква! Хочу разом з вами прочитати уривок із тридцять дев'ятого псалму. Я буду читати з восьмого по дванадцятий вірші. Давид пише такі слова. «А тепер на що мені сподіватись, Господи? Моя надія в Тобі. Звільни мене від усіх моїх гріхів і не віддавай мене на глузування безумному. Я занімів і не відкриваю своїх уст, оскільки Ти це вчинив. Відверни від мене своє покарання, я зовсім знемагаю від ударів Твоєї руки. Ти караєш людину докорами за беззаконня, ти нищиш, наче міль те, чим вона дорожить. Кожна людина лише подув вітру. Подивіться, Давид пише один із своїх псалмів, і, скоріш за все, цей псалом Давид пише в той час, коли він переживав на собі дуже ясно Боже покарання. Ми знаємо про те, що Давид, хоча й був праведником, хоча й був людиною по серцю Бога, то ми знаємо про те, що Бог карав Давида. Бог карав Давида, коли він грішив. І от в черговий такий період Давид, усвідомлюючи про те, що е, ті лиха, які він переживає, є покаранням Божим, е, він молиться, він молиться до Бога, і він говорить до Бога такі слова. Він визнає перед Богом, що все, що з ним відбувається, це Боже покарання. Він визнає, наскільки тяжко він відчуває це Боже покарання у своєму житті. І коли ми розмірковуємо над цим уривком, ми можемо зробити два таких важливих висновки для себе. Перший висновок полягає в тому, що люблячий Бог карає праведників. Праведна людина – це не людина, яка ніколи не грішить. Праведна людина – це людина, яка виправдана Богом по вірі, виправдана перед Богом і намагається жити перед Богом праведним життям. Проте, навіть намагаючись жити праведним життям, праведники будуть так чи інакше згрішати. Так от, люблячий Бог, він карає праведників. Він карає праведників саме тому, що він є люблячим Богом. І коли ми з вами бачимо такі періоди в житті Давида, чи коли ми бачимо в своєму власному житті такі періоди, коли Бог карає нас, коли Бог карає нас за гріх, ми повинні зрозуміти, що Бог не перестає бути люблячим. Його любов в такі періоди не зменшується. В оцей період, коли Бог карав Давида, коли Бог брав те, що дороге його серцю, і нищив, наче міль, коли він не міг нічого сказати в своє виправдання, коли він відчував всю тяжкість Божої руки, в отакі моменти Бог не любив Давида менше. В такі моменти і в нашому житті, коли Бог карає нас, це не ті моменти в нашому житті, коли Божої любові стало до нас менше. Час, коли Бог карає праведника, це час, коли Божа любов, вона по-особливому виражається. Бог по-різному виражає свою любов до нас. І одним із виразів Божої любові до нас є покарання, коли Бог карає нас за гріх. І причина цього полягає в тому, що Бог дійсно люблячий. Любляче серце Бога бажає захистити нас від зла. Любляче серце Бога бажає захистити нас від зла, яким є гріх. І тому, коли Бог бачить, що наше серце, воно приліпляється до гріха, коли Бог бачить, що ми не боїмося робити гріх, коли Бог бачить, що ми легко йдемо на гріх, відкидаючи Боже Слово, тоді Бог, усвідомлюючи всю небезпеку цієї ситуації, Бог, усвідомлюючи всю небезпеку гріха, Він карає нас. Він карає нас для того, щоб ми зупинилися в своїх шляхах, для того, щоб ми переосмислили небезпеку, якою являється гріх, для того, щоб ми переосмислили цінність Бога і стосунків з Ним, і спасалися від гріха, щоб ми відвертались від гріха. Бог настільки люблячий, що Він не залишає нас на поталу гріху. Бог настільки люблячий, що Він буде навіть карати нас, аби зупинити нас в наших гріховних шляхах, аби відвернути наше серце від гріха. І проблема мого гріховного серця, і серця багатьох людей, і, як ми бачимо з цього псалма, і серця Давида, проблема полягає в тому, що нам вкрай важко сприймати оці вияви Божої любові, нам вкрай важко сприймати Божі покарання як вияв любові.
Нам вкрай важко думати про те, що Бог, караючи нас, насправді бажає нам блага, бажає нам добра і робить нам добро таким чином. І тому наші серця, вони потребують в Ісусі Христі. Наші серця потребують в Євангелії. Ми щодня потребуємо в Євангелії, я щодня потребую в Євангелії. Кожен християнин щодня свого життя потребує в Євангелії. І особливо в ті дні, коли ми відчуваємо на собі караючу Божу руку, коли Бог торкається нашого життя для того, щоб нагадати нам про наші шляхи, про наші вчинки і відводити нас від них. В такі моменти нам потрібне Євангеліє. В такі моменти нам потрібно особливо зосереджувати своє серце на жертві Ісуса Христа. І у посланні до римлян апостол Павло говорить нам дещо важливе про Христа. Він говорить нам дещо важливе про зв'язок жертви Христа і Божої любові до нас. Ми читаємо про це в п'ятому розділі послання до римлян, восьмий дев'ятий вірші. Подивіться, що говорить апостол Павло. Але Бог виявляє свою любов до нас тим, що Христос за нас помер, коли ми були ще грішниками. Тим більше тепер, оправдані Його кров'ю, ми завдяки Йому спасаємося, спасаємося від гніву. Подивіться, Біблія говорить нам про те, що Христос став жертвою за наші гріхи. Христос, понісши на собі наші гріхи, Він спас нас від Божого гніву. Апостол Павло говорить про те, що завдяки Йому спасаємося від гніву. Жертва Ісуса Христа спасає нас від Божого гніву. І не тільки спасає нас від Божого гніву. Павло тут же говорить про те, що жертва Ісуса Христа виявляє до нас Божу любов, показує нам Божу любов. Він говорить про це в восьмому вірші. Але Бог виявляє свою любов до нас тим, що Христос за нас помер. Коли я дивлюсь на жертву Ісуса Христа, коли я розмірковую над Його голгофськими стражданнями, у цій дії, у цій дії Божій, у цьому спасаючому акті Голгофської жертви, я можу бачити Божу любов до мене. Чому Христос помер за грішника? Яка може бути причина того, що Бог віддав свого Сина на страждання за грішника? Апостол Павло пояснює, лише Божа любов. Лише Божа любов і ніщо інше не могло спонукати Бога до того, щоб віддати свого улюбленого Сина на страждання замість грішника. Тому, коли я дивлюсь на Голгофську жертву, ця Голгофська жертва нагадує мені про те, що у Бога є повнота любові до мене. І якщо Бог полюбив мене ще тоді, коли я відвертався від Нього, коли я жив у гріху і не бажав знати Його, якщо Бог тоді ще полюбив мене наскільки, що віддав за мене свого Сина, то тим більше зараз Божа любов, вона направлена на мене. Навіть тоді, коли Бог карає мене, Він робить це саме тому, що через Ісуса Христа на мене направлена Божа любов. Христос поніс на собі гнів Божий, щоб мені дісталася Божа любов. Тому я можу бути впевнений в тому, що у Бога немає нічого по відношенню до мене, окрім любові, ніяких інших почуттів. Тому що весь гнів, який я заслуговую, поніс на собі Христос. Цей уривок закликає мене, як і всі уривки, що розкривають Євангеліє, цей уривок закликає мене до віри. Бог бажає, щоб в ті моменти мого життя, коли я відчуваю на собі караючу руку Божу, я вірив в те, що Бог таким чином виявляє до мене любов. І ця віра в мені зростатиме через споглядання на хрест. Коли я споглядаю на хрест, жертва Ісуса Христа, вона переконує мене в тому, що Бог любить мене, що Бог все, що робить в моєму житті, робить не з причини гніву, а з причини своєї глибокої і щирої любові до мене. Тому Бог закликає мене вірити в це. Бог закликає мене нагадувати це своєму серцю. Бог закликає мене говорити це собі, про те, що Христос помер за мене з любові до мене. І також цей уривок, він спонукає мене визнавати свою гріховність. Я маю визнавати гріховними свої думки, коли я думаю про Бога як не про люблячого, а як про гніваючогося Бога. Насправді, коли я думаю про Бога як про того, хто гнівається на мене, як про того, хто перестає мене любити, я зневажаю Бога, я виражаю недовіру Його Слову, я знецінюю жертву Ісуса Христа. Тому я повинен визнавати перед Богом е, свою недовіру Євангелію. Я повинен визнавати перед Богом як гріх спротив свого серця, коли я не бажаю приймати Боже покарання як вияв Його любові до мене, коли я не бажаю відвертатися від гріха, через що Богу і доводиться інколи карати мене і карати інших християн.
І також цей уривок закликає мене до поклоніння. Саме тому, що в моєму житті так мало поклоніння, що в моєму житті так мало розмірковування над жертвою Ісуса Христа. Саме тому так легко моє серце, воно е, забуває про Божу любов. Так відбувалось з Давидом. Як тільки Бог починав його наказувати, як тільки Бог починав чавити, як міль, дорогі його серцю речі, тоді він швидко забував про Божу любов. І він виражав це в стражданнях свого серця, коли він виражає оці думки, із цих псалмів видно, що в нього відбувається така от боротьба. І тому я потребую поклоніння. І тому в Ісусі Христі я можу знайти самий більший вираз любові. В Ісусі Христі я можу знайти потішення і підбадьорення для свого серця, особливо тоді, коли я відчуваю караючу руку Божу. Нехай Господь благословить нас зростати в пізнанні Христа і в пізнанні Його любові. Але також сьогоднішній уривок, він має важливе звернення до тих людей, які ще не навернулись до Христа, які ще не прийшли до Нього, визнаючи свої гріхи. Бог очікує вас. Бог, пославши в, син Хри... в світ Христа, виразив до вас любов. Він виразив любов в Ісусі Христі. І Він бажає, щоб через Ісуса Христа звільнити вас, спасти вас від свого гніву. Нехай Господь благословить вас прийти до Христа сьогодні. Амінь.